Це наш кострик. Вітаю вас біля нашого кострика, але сьогодні не про кострик, а це наша капустина і будуть голубці. А це він вирізав таку дирку, а я йому не довіряла, хотіла щось ще показати. Хочу в мікроволновці попробувати її по типу відпарити. Зараз будемо пробувати. Пише, що треба положити в рукав для запікання. Вона туди в мене не влазить, вона велика. Я її розріжу. Да, отак розріжу. І побачимо, що з того буде. Пробуємо. Я її так розрізала, що одна половина ледь влізла, а друга й не влізе. То я ось ось зняла. Експериментуємо. Вона реально розм'якла, пише там сім хвилин, може дванадцять я положила. Клас. Тепер в холодну воду, каже. Холодна вода. Так, і ще я їх допарюю. Пишіть, як ви робите. В мікроволновці класно, воно знялося, але в рукаві. Треба, щоб було в рукаві довше, щоб воно таке було м'якше, але видно, в мене груба капуста, реально груба капуста. Тому для надійності, щоб воно мені не ломалося, ще допарюю з ложкою уксусу, да, там, щоб вони не переварилися. Наступного разу, чи я буду в мікрохвильовці робити? Так, буду. Воно так легенько знімається, я його вже обрізала. Все воно мені дойде і буде класно. Будемо готувати начинку. Так що всім смачного, діліться своїми лайфхаками, як ви ту капусту робите. Бо я була, я не знаю, цілий день ту капусту парила. Це треба окремий день взагалі, не той, коли ви будете робити вже ці голубці. І що вас зупиняє е, зробити голубці? Голубці вже готові. Да. Оцей момент, оцей капуста і голубці вже готові. <laughs> Були в прямому ефірі. Три часа. Суперові. одинадцять тридцять. Я так пізно ніколи не їм. Але від цього відмовитись просто нереально. Не очікувала, що такі будуть класні. Що я хочу сказати? Те, що я готую в прямому ефірі, або відео роблю, а я все знімаю. <laughs> Що я готую, дивіться, ну це ж красота. Я не очікувала, що таке класне буде. Рис не варила. Закип'ятила воду, як завжди, помила рис, закинула, і воно вкип... виключила. І воно там, напевно, з годину стояло, набух той рис, і зараз він просто обалденний.
Я так буду завжди робити. В общем, голубці буду робити. Мені сподобалось. Класні. Суперові. Італійцю заморожу до п'ятниці, тому що вони до п'ятниці не достоять. Це смакота. Я не очікувала, я не хочу себе хвалити, але я сиділа, тренділа, тренділа і натренділа дуже смачні голубці разом з вами. Всередину моркву я не кидала, того що то, то воно в мене не кольорове, лише цибульки підсмажила. В суго кинула натертий гарбуз. М-м. Це смачно. Супер. Готуйте вдома домашню їжу. Це дуже смачно. Дякую за вашу увагу.